19 серпня до нас дійшла звістка, що Австрія розриває Сен-Жерменський договір. Ми мовчати не стали та наклали на неї ембарго. Тим часом Японія вийшла з морського договору, підписаним за відмови від побудови великих кораблів. Також вона розпочала війну в Китаї, що дуже не сподобалося багатьом. Вона навіть почала війну з Радянським Союзом після прикордонної сутички. Та через вихід з морського договору США оголосили їй війну. І ми підтримали їх у цьому, оголосивши Японії війну і самими. 6 жовтня була проведена висадка на острові Кюшю, і ми змогли без бою захопити Нагасакі, та й в цілому весь острів. Після чого ми почали просуватися в провінції Чукоку та на острові Шікоку. Лише після зайняття майже всього острова Шікоку та падіння Хірошіми японська армія почала чинити опір, що завадило, зокрема, нам увійти в Осаку з Шікоку. Проте, оточивши японські війська в Окаямі, ми змогли зайняти Кіото та оточити у тій же Осаці дві дивізії ворога. Закривши оточення, ми почали просуватися далі, взявши Нагою, дійшли до Токіо. Проте японська армія нав'язала опір в Йокогамі, але наша армія була сильнішою, і 16 листопада все Токіо було окуповане, і незабаром Японія капітулювала. За Токійським мирним договором Мензянь та південний захід Маньчжурії та Тайвань переходили Китаю, північ Маньчжурії та південь Карафуто переходили з Совку, а південна Маньчжурії, Кореї та на Хоккайдо були створені радянські маріонеткові держави. Зокрема, коли ми забрали собі решту Японії під нашу опіку, це призвело до поділу її на дві частини. А також ми встановили маріонетковий уряд в Сіамі. Ну і американці собі забрали острови в Тихому океані, зокрема Окінаву.